Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, Олег. Сьогодні я хотів поговорити з вами, це буде таке розмовне відео. Я декілька вставочок зроблю там по автомобілях, і я хочу з вами поговорити конкретно про автопідбір. І сьогодні будемо говорити про такі популярні автомобілі, як Volkswagen Golf і Skoda Octavia. Поговоримо про Golf 6, Golf 7, Octavia A5 і Octavia A7. Приблизно, дуже актуальні автомобілі, за якими дуже часто звертаються конкретно до мене. Я хочу трошки прояснити ситуацію стосовно цих автомобілів, стосовно ринку автомобілів, стосовно цін на машини і розказати, з чим я стикаюся в процесі підбору автомобілів. Давайте почнемо з того, з бюджету. Golf 6 і Octavia A5 плюс-мінус продаються в однакових бюджетах. Якщо ми беремо, наприклад, Octavia A5 чи Golf 6 в адекватному, хорошому, доглянутому стані, 1.6 дизель, механіка навіть, розрахуйте не менше 9 тисяч доларів. Це плюс-мінус, тобто, щоб купити нормальну, адекватну машину. Більше 9 давати, я вважаю, це вже бредотня. Вона не вартує, я і так вважаю ці машини переоціненими насправді. І тому розрахуйте 9 тисяч доларів, щоб можна було щось вибрати і вичепити якийсь більш-менш людський варіант. Це 9 тисяч доларів. Якщо ви хочете 2 літра DSG, це є мінімум 10 тисяч доларів, а то я бачу варіанти, які по ринку продають по 12 тисяч доларів. У мене якось клієнт замовляв огляд у Львові, 11 800 Golf 6 коштував 2 літра DSG, але рідний пробіг мав 166 тисяч кілометрів, щоб бути точним. 2 літра DSG, по-моєму, він був без підфарбування, бо капот був фарбований, не пам'ятаю. Але дуже адекватний стан автомобіля. Але ось вам ціна. Напевно, для когось буде здивування. Як може коштувати Golf 6 11 тисяч доларів? Друзі, може коштувати. Може коштувати в адекватному стані, ви в Європі його купите дорого. А таких варіантів на ринку в Україні, одиниці. Тобто, то, що продають по 10 тисяч доларів, Octavia 5, Golf 6, це в більшості випадків там 300 тисячки, все. Це в кращому випадку. Буває і 400, і 500, і 600 тисяч. Може, для когось такі цифри звучать щось нереальне, не космічне? Ні, це нормально. Якщо б ви працювали без автомобілями, ви б прям дуже розуміли, що це реально. Це реально, все крутиться, все коригується і подається, звичайно ж, нашому споживачу, нашому клієнту в Україні. Чому так відбувається? Це вже є другий момент. Тому що наш споживач хоче пробіг. От в мене більшість клієнтів, які до мене телефонують, вони, звичайно, звертаються як до спеціаліста і от говорять, типу, Олег, там, я хочу Golf 6, Octavia 5, там, чуть ли не рідну фарбу, чуть ли там не ідеальний косметичний стан, без рижиків, без нічого, на повному фулі, і в мене там 9-10 тисяч доларів, там, чи 9 тисяч доларів, хай буде. В середньому це всіх 9.
Я просто людям відмовляю в основному, тому що, ну, це нереально. Це нереально. Тут або купиться машина, яка просто мучена, кручена по всіх блоках, якби просто пробіг не відслідковується. Але це неправда. І навряд ли вона буде в ідеалі, тому що їх ще 3 роки назад, вже, ну, десь 3 плюс-мінус прикинемо, 3 роки назад вже їх в адекватному стані було дуже важко знайти. І там вже теж пробіги були 300, 400, то що, ну, на дволітрових я знаходив. І люди зараз далі з тими самими критеріями хочуть, тобто, ідеальні автомобілі. Якби я не можу, я просто не маю часу, не то що часу, не маю бажання вже пояснювати кожній людині ситуацію з ринку. Я просто кажу: ні, вибачте, тобто ми не працюємо, тому що неможливо знайти зараз машину Octavia 5 чи Golf 6 прямо в ідеалі, ідеальному стані. Тобто або буде дуже багато підкрасів, або буде багато корозії, в них є проблеми з корозією, там арки, кришка багажника, тобто. Або це вже все буде перефарбовано, типу, люди бояться підкрасів у нас в Україні, тобто, ну, це їхнє право, люди хай собі далі бояться. Але люди не розуміють, що машинам по 10 років і вище, 10, 12, 13 років, люди не розуміють, що машина їздить, тобто, ну, або купляти з корозією, або купляти, не знаю, ну, вони іноді попадаються, не знаю, це якісь поодинокі, унікальні варіанти, тобто, ну, але це такий шанс 1 на 1000, тобто, ну, не факт, що така взагалі буде на ринку там найближчі півроку, тобто, розумієте? Комусь може повезло, я не спорю, може в когось такі були ситуації, але то, що я бачу, що продають по ринку, ну це треш повний. І от зараз ми поговоримо конкретно про підбір Гольфа 6, який я закрив недавно. Шукав я в бюджеті 9 тисяч доларів. Golf 6, знову ж таки, уточню, 1.6 дизель механіку ми дивилися. Було проаналізовано, ми дивилися в межах Львівської області лише, було проаналізовано досить велика кількість варіантів, тобто фактично всі, які були доступні в цьому бюджеті. Завжди я починаю з дешевших до дорогих, тому що іноді за дешеву ціну може щось попастися, але цього разу не попалося, тобто там зразу по телефону прям відсіювалось половину речей. Тобто, ну, це все відсіялось, лишилось там пріоритетних, хай буде 5 автомобілів, і частину з них ми подивилися. Перший варіант я дивився у Львові. Машинка від власника заявляв, що там фарбоване заднє ліве крило і дверка. І в результаті що в нас є? Шпаклівка зліва і справа, казав, що машина обслужена. По мотору множинні підтікання, це стандарт, клапанна кришка, форсунки, патрубок турбіни запотівший. Ну, тобто дуже багато є моментів, які, типу, ви от купили машину і вам зразу треба в неї всипати. Тобто, машина коштувала щось близько 8300, якщо не помиляюсь, за 8 її віддавали. Тобто це така невисока ціна, але я вважаю, вона і тих грошей насправді не коштує, тому що вам реально після покупки треба в неї відсипати дуже багато коштів. Плюс є початкова корозія по кузову. В стандартних місцях теж заявлялося, що нема ніякої корозії. І основне, що мені не сподобалося, це те, що машина вона підтраювала на холодну явно, типу, і трохи трухануло. Тобто.
Швидше всього, це вже не свічі накалу, швидше всього, це вже якась форсунка кашляє трошки. Трошки їй зле стає. По корекції, в принципі, все було нормально, але я думаю, що там якась форсуночка, певно, барахлить вже. От все, що можу я сказати. Цей варіант ми подивилися, зрозуміли, ну, типу, я не можу такій людині порадити, тобто мені не подобається. А якщо мені не подобається, я це рекомендувати не буду. Далі я поїхав на цікавий варіант від свого підписника. Я закидав це в Інстаграм, сторіс. Хто підписаний на мене, це, напевно, це бачив. Я отут внизу вставляю посиланнячко, ви можете перейти, підписатись на мій Інстаграм, там я значно частіше щось викладаю, показую якісь автомобілі і тому подібне. То, коротше, що по машині було, ви зараз бачите на екрані. Заявлялося, що автомобіль має косметичний перекрас лівої чи правої сторони. Тобто я це клієнту озвучив, він сказав, ні, ну якщо там просто косметичний перекрас, бо це реально деколи буває. Якась поздовжня подряпина всю сторону задули. Якщо зроблено класно, він казав, що зроблено в Європі, все круто, ну то в принципі нема проблем. Машина заявляв, що обслужена, заявляв, що з рідним пробігом, все без питань, там щось 200 з хвостиком пробігу було, і повний привід, 1.6 дизель. Гарні комплектації. Ну, типу, окей. Приїхав я на огляд цього автомобіля. Ну так там просто треш повний, типу, там і корозії повно, там, блін, гнилі повно, там кришка багажника вже все догниває, там вона вже там вже сквозна корозія. Її просто фактично заміняти потрібно. Шпаклівка і зліва, і справа, то при тому, що я просто тако підійшов до лівого крила, подивився, каже, слухай, в тебе і ліве крило фарбоване. Він каже, я не знаю, а яка відповідь була продавця, я праву сторону перевірив, а ліву я ще не дивився. Феноменальні відповіді продавців. Коротше, подивився я ту машину, як вияснилось, вона ще й в морду получала, там одна фара чи то паяна була, чи то замінена, капот замінений, крила я вже не пам'ятаю. Коротше, суть в тому, що явно прослідковувало ДТП і в передню частину, і нюансів по машині дуже багато, якраз зі сторони кузова. Тому я вирішив, що продовжувати далі огляд, ну, просто не варто, тому що, ну, який сенс? Який сенс? І ми поїхали, куди ми поїхали? Поїхали в місто Самбір. То, що ми знайшли класний дволітровий гольф, вище бюджету, ми з клієнтом це обговорили, 9600, ми йому купили 2 літра гольф з рідним пробігом 230 тисяч, якщо не помиляюсь, чи 220 тисяч, не пам'ятаю. Гарні комплектації на ксеноні з панорамою, мультикермо. Ну, тобто дуже гарна комплектація, на хорошій резині ми її купили. А, два комплекти резини, перепрошую. Без критичних зауважень там по мотору, ГРМ в неї поміняний. Там по ходовці було пару зауважень, ми ж додатково її оглядали на СТО. Передні стойки треба поміняти, бо вони були запотівші. І щось там ще дрібне, якісь чи солдатик, чи що, вже не пам'ятаю. Ну, але, коротше, такі речі, які усуваються стандартними вкладеннями. Це 9600 було, ми знайшли реально класну машину, дволітрову, без корозій. Вона мала Чи то два підфарбування, чи одне. Знову ж таки, не ідеальний ідеал, але ми хороший автомобіль, я більше ніж впевнений, купили, зробили гарний торг, вона взагалі коштувала 10 300, 9600 ми забрали. 10 300 це дуже багато. От і все. Закрили клієнту підбір і відверто скажу, повертатись до таких підборів я бажання взагалі не маю. Тому що, ну, ти шукаєш, ти то порпаєш, ти... Я завжди людям кажу, це приблизно виглядає як вибрати краще з гіршого, бо тому що там вже прям такого ідеального кращого, ну одиниці, ну, тобто, ну, це майже неможливо знайти щось таке путьове. От отакі справи. От отакі справи. Я вас не відмовляю шукати собі такі машини. Ви, звичайно, можете це робити, там замовляти разові перевірки, що ще, але конкретно працювати по підборах, люди виставляють занадто високі критерії до цих автомобілів. Там, що 8 тисяч, що 9 тисяч. Люди всі хочуть пробіг до 200, рідну фарбу, ну тому вас і обманюють продавці, бо ви так хочете, розумієте? Тобто ніхто не хоче, каже Олег, я хочу пробіг 300, мені нормально. Що я хочу вам донести, друзі, мораль таку, що шукайте просто в загальному хороший стан автомобілів. Там, я не кажу купляти там перемальовані, мальовані пух і прах. Але якщо машини є декілька косметичних підфарбувань, вони без тонн шпаклівки і виконані якісно, я особисто в цьому проблем ніяких не бачу. Якщо в автомобіля там пробіг 250 чи 280 тисяч, я в цьому взагалі ніяких проблем не бачу. Якщо машина є обслужена в нормальному стані, тобто чому ні? Passat B8 приїжджають з Європки B8, не B7. 500-600 тисяч є з аукціонів. І їздять далі. Тобто. А люди хочуть Passat B7 з пробігом 200. Якби, ну, купити. А тепер про Гольфи 7 і Octavia 7, друзі. Якщо ви хочете Golf 7 і Octavia 7, значно реальніше знайти хороший автомобіль у правильному бюджеті, з рідним пробігом, в хорошому стані. Тобто нормальні Octavia A7 дорестайлінгові, так само Golf 7 дорестайлінгові, 1.6 дизель механіка, це орієнтовно 12,5 тисяч доларів, це є 14-16 рік, середина ринку. Тобто от в таких от межах, плюс-мінус там тисяча, в залежності від комплектації і стану, можна придбати непоганий автомобіль. Я бачив навіть за 10 800 машини з рідним пробігом, але були, ну, трохи підкрасів в неї було, я так розумію, брали, може, з пошкодженнями робили тут. 10 800, пам'ятаю, Октавію бачив класно. Бачив якось Октавію у Львові 10 100 вона коштувала, по-моєму, ну, не з ринку. 460 чи 430 тисяч пробігу вона мала, 1.6 дизель механіка. Octavia A7. Octavia A7, не Octavia A5, типу, розумієте, про що я говорю? Якщо ви хочете фейсліфт від 17-го року з новими фарами цими роздільними, то 1.6 дизель від 14 тисяч доларів. 2 літра дизель від 16 тисяч доларів.
Тобто це реальні бюджети, в яких можна купити Octavia. Там от ми брали Octavia на Full LED, 2 літра DSG, 177 тисяч реального пробігу, два підфарбування, косметика без шпаклівки. То ми за неї дали щось близько 16,5 доларів. Це дуже низька ціна. І при тому, що зараз така сама Octavia буде коштувати близько 17,5 доларів. Піднялись ціни, піднялось розмитнення, от тобі і сюрприз. Тому таке, друзі. Машини завжди є, вибір завжди є. Але хороша машина завжди коштує хороших грошей. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Люди хочуть завжди халяви, люди завжди хочуть вичепити задешево класно. Так не буває. Ви швидше всього будете або обманутими, або купите корча. Хороша машина завжди коштує грошей. На моєму досвіді, закажу, я 4 роки займаюся конкретно підбором, я подивився не одну сотню, напевно, й тисячу автомобілів, без перебільшень. І ви знаєте, я халяви ніколи не бачив. Ну, прям ніколи. Завжди є подвох десь собака зарита, якщо дешева ціна. А ще мене дуже потішає, я там дивлюсь деяких людей. Я зараз мало часу маю на YouTube, але іноді на вихідних можу сісти подивитися пару відео на YouTube. І то, що показують там деякі люди з підбору, ну це цирк. Це просто цирк. І це зачіпає мене не з тої точки зору, що вони там є конкуренти чи що, ні, вони не конкуренти, але я маю на увазі, що вони просто людям, продавці брешуть, і вони брешуть людям, якби. Їхнє діло перевірити, це не що, подивились кузов і купили звіт на CarVertical, якби показали, що то там деколи звіт навіть не тягне ніяких даних. Він тягне початкові дані, там, як вона виїхала з заводу, і кінцеві дані пробіг з авторія, блін. Це не рівень. І показують гольфи 6 з пробігом 182, 188 тисяч. Друзі, як ви бачите цифру 182, 188, 192, це вже скручений пробіг. Ну, це такі от ідеальні цифри, які всі хочуть бачити. І от люди з підбору підключають діагностику, ще й коментують, лаунч є відкритий. І він коментує, що він там показує. Показує пробіг в моторі, який береться з приборки. І він, походу, цього не знає або не хоче цього знати. <laughs> І він каже, от рідний пробіг, так правильно, бо він скручений. І взявся він з приборки там. Ну, коротше, це цирк. Це цирк. Сфера підбору стала дуже забрудненою. Дуже забрудненою, типу, некомпетентними людьми, хитрими людьми, баригами, які пішли в підбір. І це не добре, це не добре. Тому, друзі, будьте обережні, звертайтесь до людей, які є з репутацією, які є з відгуками. Я не рекламую зараз себе, до кого хочете звертайтеся. Я працюю з багатьма колегами по Західній Україні, тобто у нас там, скажімо так, люди, з якими ми спілкуємося, є дуже багато адекватних, класних спеціалістів, але є і дуже багато, навіть ще більше неадекватних і некласних спеціалістів, які просто розрекламовані в Тіктоці, в Ютубі і займаються хер. Ну, це не окей. Типу, це псує всю сферу і репутацію автопідбору, якби в загальному. Коротше так, доїхав я вже до Львова. Стою на світлофорі.
Їдемо зараз до іподрому, буду дивитися, що я буду дивитися. Вже забув, що я буду дивитися. А, Opel Astra G замовив клієнт на разовий огляд, зараз він теж під'їде. Будемо перевіряти, що це за апарат, що це за машинка. Я дуже люблю дивитися автомобілі, люблю займатися перевірками. Це, ну, прям мені приносить задоволення. Дуже часто щось нове собі відкриваєш, якісь нові штучки, лайфхаки. Типу, ця сфера цікава. Але захламлена, захламлена, я би так сказав. Коротше, таке от довге відео вийшло, не знаю, скільки там по часу у мене. 24 хвилини. 24 хвилини. Не знаю, чи хтось додивився його до кінця, але, друзі, завжди будьте обережні, завжди перевіряйте автомобілі, які ви купуєте, навіть якщо не з підбором, хоча б їдьте на сервіс. Дивіться на якісь там підтікання, на ходову частину. Робіть обов'язково комп'ютерну діагностику завжди, бо так іноді можна себе вберегти від покупки поганого варіанту. І просто купуйте хороші автомобілі. І будьте адекватними, коли ви щось оцінюєте. Залежить, в якому бюджеті ви шукаєте машину. Будьте просто адекватними при пошуку автомобіля. І знайдете завжди хороший автомобіль. Все, з вами був, як завжди, Олег. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Ну і пишіть свою думку в коментарях. Бо чую, що тут може бути трохи срач.